І так, мої вам вітання, друзі, колеги, слава Україні! Демонтували ми його повністю вже. Зовні він підвісили, помиємо. Так, що по ньому одразу так бігло? Ну, те, що він там трохи в мастилі, то не дивно. Тут шрус тіліпався і, скоріш за все, підшипник тут треба дивитися. За одне з тим, оце щось треба зробити, бо там тіла не так багато. Я так розумію, це воздушка, вона під'єднана до вакуумника клапана Е Г Р, тобто по факту він не працював. А далі, ну так, наче щось там присутнє, але оце, я так розумію, система охолодження виходу на якийсь, мав бути радіатор м, диференціалу чи чого подібного, ну і він не був під'єднаний взагалі. Тут та сама історія, все масне. А, в коробці буквально трохи виступило мастило, і то якесь воно непонятне. Далі тут подушка трохи підрозбита, але ще цілком. Макс, зверни увагу на цей, на турбіну. Заглянь сюди всередину.
Чуєш?
Та я знаю, вакуумник не крутиться.
Так вообще.
Оця ось надставка на генераторі, це вакуум. Взагалі не рухається.
Чуєш?
Глянь ось на пиляку, Макс, отут заліплено.
Подожди, подожди.
Дивись. Таке, як коленвал, вже давно не крутиться, диви. Як так?
Так воно простояло, видно, давно.
Так, помпа.
Притрусило його.
Та, це не помпа, це, ну да, помпа. Вона ж спарена з помпою. В герметику все тут обмазано. А це гідроусилитель спарений з помпою. Ну тут люфта немає. Подивимося, що всередині. Це радіатор, е- вологий радіатор масляної системи іде. Е,
О, так там турбіни нема. Там нема.
і саме прикол, тидинь, там крильчатки взагалі, те, що воно від'єднано, звісно, ну там, да, там просто випала та
Тут же жопи нема. І передка теж.
е, крильчатка, взагалі її немає. Тобто вона по факту своїм вихлопом і живилась через оцей отвір. Ну от так от. Веселий двигун. Ми їм вскриваємо. Ще нормальний.
Дай молоток.
Молоток. Так, на, тримай. Всі? О, прокладка пішла.
Що там таке?
А, он фільтр. Оп. Так, що тут?
Він тут, він тут синій, чуєш? Він синій.
Синій.
Та там, блядь, он дивись. Він... Вона ржавчина пішла, там походу по гільзам потекло. Чуєш, він не переварився оце. <laughs> Да, такий при, приварений.
А, оце що це? Колір поміняло.
І тут же дивись, яка юшка.
І он там так.
Ось, диви. Таке, як з водою вместе, бля. Диви. З охлаждайкою.
Емульсія.
Емульсія, де.
М.
Не дуже гарне. Ну, температура тут була шалена, подивись, он, бачиш? На.
Ну, а в фільтрі нічого особо немає. Ну да, щось воно не гарне якесь.
Колечко якесь.
Метал.
І ще. Таке щось.
Щось, давай одну шийку відкрутим, яка тобі більше не подобається.
А, о, о, оця ось.
Крайню.
Ну, можна, конечно, оцю, ну давай первый.
Давай перву. Молоточком підбий. Ну, не гарно, ну, щоб сказати, що плачевно.
Ну, должны быть. А.
Ну, то виношений вже.
Ну, прям медный, да?
Ну, жа медь пішла. Висновок. Двигун заклеївся повністю. Все, що мало контакт з мастилом, все напроч заклеїлось. Причиною тому є потрапляння антифризу в масляну систему. Яким чином, скоріш за все, по тій самій Причині, як і на ес ем дошних двигателях комбайновських. Теплообмінник, кавітації повибувало дірки, ну і маємо перфорацію в масляну систему. Так як це йде на слів, там тиск невеликий, майже його немає, тільки насупротив е, трубопроводу. Ну і в системі охолодження тиск може бути періодично більший. І таким чином реакція масла з антифризом, і утворюється отаке от, як наче цукор запікся, такі от крапельки. І це все поки крутилось, крутилось, тільки зупинилось і прихватило. Прихватило все. І поршня не рухаються взагалі, і вкладиші ледь познімались один, навіть таке враження, що спробувало провернути. Ну це все переміряти треба. Е, спробуємо все помити. Ну ось, бачите, нижні мідь, взагалі вже верхні обліплені оцим цукром. Ось отак от все дуже негарно. Воно відмивається. Ну, прикипіло просто все. І клапана, бачите, прикипівші. Це розпредвал демонтований. Ну, все воно прихватилось. Прихватилось навіть е, вакуумник по тій самій причині. Ще один великий мінус, е, так як почало прихватувати голову, е, провернуло, обірвало, скоріш за все, не скоріше, а обірвало, скусило е, шпонку розпредвала. Так, на паливний привід вона ціла. Так, ну та що, поки що перемиваємо, переміряємо і будемо сподіватися, що хоча б з частини запчастин щось вийде. Ну, бачимо, постіль поправили, питань немає, вироботки особливої в голові немає. Ну, прихвачено було дебеляче. Ось ця злизана шпоночка. Чи штифтик тут є, тут його немає. Наразі перемиваємо, переміряємо, підшукуємо комплектуючі прокладки. Гідрокомпенсатори, напевно, закисли так само.
Ну, от бачите. У такому стані воно все. І воно все не рухається. Ну, можливо, це ліпше, ніж клина спіймала. Можливо, можливо, і полічиться. Але то будемо знати в наступних серіях. Слідкуємо, підписуємося. Ну і все буде Україна.